Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я сьогодні пообіцяла прокурору Панасюку, що виставлю його декларацію про доходи. Я вважаю, що ми з вами повинні знати наших героїв в обличчя, і зараз вам зачитаю декларацію про доходи прокурора Панасюка. Бо виходить так, що ми з вами дуже дурнувата нація, коли ми під час війни утримуємо таку прокуратуру бездіяльну, яка фальсифікує справи на громадян, і платимо їй за це ще й такі гроші. І, до речі, дуже-дуже багато питань по перевірці роботи прокурора Панасюка і по його доходах. І дуже багато питань по його дружині. Зараз вам все розкажу. Значить, дивимось. Декларація подана 25.03.2024 року. Тобто ми дивимось декларацію за 23 рік. Звітний період 2023 охоплює попередній рік. Значить, Панасюк Володимир Степанович, Київська область, Білоцерківський район, територіальна громада Білоцерківська, місто Біла Церква. Значить, збігається тут усе, збігається. Далі читаю. Дружина Сириця Кристина Васильівна, син Панасюк Артур Володимирович. Ну і далі поїхали. Об'єкти нерухомості, земельна ділянка, дата набуття права 9.10.2015, декларує декларант Панасюк Володимир Степанович. Вартість на дату набуття 39 927. Він власник. Далі квартира 94-го року, декларант Панасюк Володимир Степанович, населений пункт невідомо, значить, спільна часткова власність, 25% дружина, 25% Сириця Василь Євгенович, я так розумію, це батько дружини, і 25% Прозорова Леся Анатолівна. Далі земельна ділянка, дата набуття права власності 2005 рік, декларує декларант Панасюк Володимир Степанович. Значить, знову ж таки, спільна власність Сириця Василь Євгенович. Далі, квартира, дата набуття права 2004 рік, декларує Панасюк Володимир Степанович. Вартість, щоб ви собі розуміли, на дату набуття 27 518 гривень. Цікаво, правда? Значить, Панасюк Володимир Степанович відсотки, Сириця Кристина Васильівна відсотки, Панасюк Артур Володимирович і Панасюк Тамара Андріївна. Далі. Автомобіль легковий 2019 року декларує дружина Сириця Кристина Васильівна Сузукі.
Оціночна вартість 515 тисяч. А далі, друзі, дуже цікаво. Значить, джерело доходу. Юридична особа зареєстрована в Україні, найменування Київська обласна прокуратура. Спочатку був в Київській обласній, а я так розумію, що в цьому році перейшли в Київську окружну. Значить, розмір заробітної плати 881 тисяча 273 гривні. Декларант Панасюк Володимир Степанович. Далі є другий момент. Юридична особа зареєстрована в Україні. ТОВ «Агрофірма Нива». Дохід від надання майна в оренду. Ну, діляночку получив і декларує 26 тисяч 587 гривень. Далі. Є в нього дружина, я ж вам про це казала. І ситуація по дружині дуже цікава, того що за інформацією, котра міститься в інтернеті, ну, може, вона неправдива, я ж не знаю, то нехай спростовують. А значить, працювала ця жіночка спочатку в виконавчій службі, а потім перейшла в інші юридичні особи. Буду вам зачитувати. Значить, Байкер Маккензі Україн БВ. Що воно таке? Давайте розберемося. Значить, за цим місцем роботи дружина отримала, це основне місце роботи дружини прокурора Панасюка, 313 тисяч 928 гривень. Далі додатково вона отримала, значить, 24 тисячі 805 гривень. Далі додатково отримала 43 тисячі 111 гривень. Далі додатково отримала 350 гривень. Додатково отримала 1300 гривень. Це все по цій юридичній особі. А далі отримала 136 тисяч гривень. А далі отримала управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради. Отримала 6 тисяч 816 гривень. А далі дуже цікава ситуація, от яку б хотілося, щоб мені пояснили спеціалісти з НАБУ там чи з якоїсь іншої структури. У 2023 році, декларація це за 23 рік, розмір активу прокурора Панасюка зіставив 30 тисяч доларів. Значить, спільна сумісна власність з дружиною. Далі тут є ще рахунок в Ощаді 30 тисяч 571 гривня. Далі є рахунок в Приваті 4853 гривні.
Тут ще щось є, але немає даних по цьому всьому. І далі ми з вами можемо запросто подивитися декларацію прокурора Панасюка, подану в 2023 році, 26.03, за звітний період 2022 року. На той момент прокурор задекларував, тут, в принципі, все те ж саме, але задекларував прокурор на той момент 17 тисяч доларів. Тобто, поки в країні почалось повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, в 22-му році прокурор Панасюк, чи в 23-му, я не знаю, як правильно це розсудити, це не я цим маю займатися, але прокурор Панасюк заробив десь 13 тисяч доларів. При тому, що десь потрібно було жити, щось потрібно було їсти, кудись потрібно було переїжджати, бо у нас саме брали Київську область, але у прокурора Панасюка гарні доходи. Я бажаю кожному українцю таких доходів, бо, ще раз кажу, ми з вами дуже дурнуваті, що утримуємо, уявіть собі, 800 з лихом тисяч – це на одного прокурора, це не враховуючи всіх інших його доходів. У 2025 році усім прокурорам пообіцяли надбавки до їхньої заробітної плати, то що вони бідненькі в нас не доїдають, не досипають, і на кусок хліба у них грошей не вистачає. Але є дуже цікавий момент. Зараз хвилинку. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ось в мене тут зі світлом бачу проблеми. Значить так. Є дуже цікавий момент ще по прокурору Панасюку стосовно його дружини. Може, знову, може, я щось не так розумію, то є на то відповідні служби, які теж отримують непогані гроші за свою роботу, і нехай пояснять, як то так відбувається. Значить, юридична особа, в якій працює дружина прокурора Панасюка, значить, заключала дуже цікавий договір. Договір, значить, воно є на Прозоро. Значить, Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України. Послуги з юридичного консультування та юридичного представництва на 35 мільйонів гривень. Хто не розуміє, що відбувається, ну, буду далі вам читати, може так буде зрозуміло. Значить, Так. Центральне міжрегіональне управління ДПС по роботі з великими платниками податків звернулось до Київського окружного адміністративного суду міста Києва з позовом до представництва Baker і McKenzie CIS Limited, в якому просить суд стягнути кошти з рахунків у банках, які обслуговують представництво Baker McKenzie CIS Limited, в рахунок погашення податкового боргу на загальну суму 5 мільйонів 137 гривень 838. Тобто, що робиться? Дружина Панасюка працює в юридичній особі. До речі, в 24-му році, по-моєму, на 21 жовтня призначено судове засідання стосовно саме цієї юридичної особи, про стягнення цієї заборгованості в 5 мільйонів. Тобто дружина прокурора Панасюка, Крістіна, працює в юридичній особі, котра мало того, що укривається від податків, але дуже гарні заробітні плати платить своїм працівникам, таким здібним працівникам, як дружина прокурора. А ще, друзі, як ви думаєте, звідки ноги ростуть, якщо тут ще є Нафтогаз і є послуги з юридичного консультування на 35 мільйонів? На хвилиночку, а це у нас державна компанія «Нафтогаз»? Ну, роз'ясніть мені хтось, бо, може, я щось не так розумію. Державна компанія «Нафтогаз» якимось дивним чином проплачує, верніше, пропонується тендер на 35 мільйонів на юридичну консультацію для такої фірми. Щось не розумію. Хтось нехай роз'ясне, бо я не розумію. Є ціла купа відповідних органів, котрі мають мені і вам це пояснити і допомогти розібратися з цією ситуацією. А ще, знаєте, у нас все йде по спадковості. Зараз вам розкажу чого. Виявляється, ну, інтернет пам'ятає все, і батько прокурора Панасюка у нас був головою, не головою, був суддею апеляційного суду міста Києва. А як інтересненько. По наслідству. Якщо батько суддя, то син в прокуратурі, там невістка в виконавчій, ну, пішло-поїхало. І отака шушера всі роки сидить на нашій з вами шиї, і ще потім нас з вами кудись там пробують притягнути до якоїсь там відповідальності. Працюючи в юридичних особах, а ми знаємо, що юридичних осіб публічного права в Україні нема, тобто в приватних фірмах, витаскуючи бюджетні гроші звідти, нагинаючи нас з вами, і саме така шушера являється справжніми ухилянтами.
І сьогодні прокурор Панасюк біжав. Я думаю, що ви то бачили. Коли ти починаєш їм ставити питання прямі про їхні діяльності, про де вони беруть гроші на то все. Чого, наприклад, мій чоловік, котрий воював, ділянку земельну не може отримати, а прокурора Панасюка он їх скільки. А якщо зайти подивитися декларацію дружини або декларацію батька прокурора Панасюка, то там взагалі дуже цікаво. За теперішні декларації немає, але інформації попередньої цілком достатньо для того, щоб розуміти, скільки бабла вони на нас з вами скосили. Хто там каже, що може ми там маленькі податки платимо, да, там, що саме з моїх грошей заробітня плата не йде цьому прокурору. З кожної копійочки, котру ви витрачаєте в магазинах, котру ви будь-де витрачаєте, у цій шушарі і нараховується заробітня плата. Цікаво. Ну, я думаю, що батько прокурора Панасюка, суддя Панасюк, може похвалити свого сина, тому що вони дуже гарно напрацювали схему. І ну, не забувайте собі, дивіться, у 2016 році тут якась відбувалась перевірка, десь там появився цей прокурор, а в 2016 році ми пам'ятаємо суддю Дубановську, котра з'явилася теж в Білоцерківському міськрайонному суді, пам'ятаємо її чоловіка, котрий з'явився в Генеральній прокуратурі, а ще пам'ятаємо представника КДК у Київській області Поліщука, котрий теж десь там з'явився. І усі вони виходці з Донбасу. Як цікаво, правда? А на той момент президентом теж був далеко не Зеленський. І оця вся шушера, оці всі роки, сиділа на шиї українців, і хтось за гарні справи в свою сторону попідтягував усю цю шушару сюди. Ми пам'ятаємо по судді Дубановській справи по Майдану, ми пам'ятаємо, суддя Дубановська замішана в справі зі Штефою. Ми це все пам'ятаємо, інтернет це пам'ятає. Дуже погано, що Генеральна прокуратура цього не пам'ятає, і чоловік Дубановської до цієї пори не звільнений. Кругова порука діє в Україні по цей день. По наслідству. Усе передається. Ну, здається, що хотіла, розказала. Декларації є у вільному доступі. Панасюк Володимир Степанович, можете передивлятись, прокурор Київської окружної прокуратури. До речі, цікава штука. А що в Україні є округи? Що у нас з'явились окружні прокуратури? Чи в Україні є округи, що у нас з'явились окружні суди? Здається, такого поділу у нас не було. І будь-яка дія, котра виконується всупереч Конституції, не може вважатися законною. Тому створення окружних прокуратур і всього іншого теж не може бути законно.
До речі, ще раз розкривайте очі і нагадуйте самі собі, можете інтернет відкрити, полистати, при кому ж відбулись такі величезні кардинальні зміни в усій оцій шушерській системі. При кому з'явилася поліція, поліс, при кому з'явилися окружні суди, окружні прокуратури. Хто це там керував, нагадайте самі собі. Не буду казати, бо зараз ця секта знову накинеться за цього свого сивочолого. Але нагадуйте собі, що це все відбувалося, ми з вами це все спостерігали, дивилися, а тепер маємо наслідки з того. Тому якось так. Прокурор Панасюк, дуже цікаво побачити вашу декларацію про доходи за 24 рік. Мені дійсно дуже цікаво, тому що я розумію, що в 24-му році ви теж не бідували. І ви, і ваша дружина з її юридичною особою, котра укривається від податків. Якось так. Волю усім політичним в'язням, того що зараз їх по-другому не назвеш. Волю усім військовим, котрі опинилися в таких умовах, де змушені були залишати якісь свої позиції, ще щось. Волю кожному активісту і кожному патріоту. Разом сила, разом до перемоги. І знаєте, як кацапи так кричали: «Смерть котам!» Отак. Ото і нашим оцим узурпаторам також смерть. Далі буде.